Так, і всім привіт, е, шановне панство. Зараз я ще запустю трансляцію на TikTok. Так, пішла трансляція також на TikTok. М, Що у нас по зв'язку? Не бачу, що у нас по зв'язку. <clears throat> Так, хай буде така заставочка. Що там трансляція йде, все good. Так, да. Зараз зачекайте хвилинку, будь ласка. Окей, дві трансляції йде, все good. Перевіримо тільки зв'язок зараз. Да, до речі, мені випала сьогодні ця тачаночка. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Нормас. І на шортах. Хм. Показує, що качаю гілку, треба трансляцію буде перейменувати. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Чомусь на YouTube сильно глушить зв'язок. Ну нічого. Дивимося, що тут по Тіктоку, до речі, у нас.
Трохи бачу ривки, да, у нас ідуть. Є пропуски чи немає, зараз подивимось. Ай-яй-яй. Що, не вивозить інтернет, так чи що? Ні, немає пропусків. Немає. Тіктоки. Пропусків теж зеро. Ну що? І будемо стартувати, подивимося зараз, як іде трансляція на шорцах. Перший раз сьогодні на шорцах пробую це зробити. Так, всім привіт ще раз. один, два, три, чотири. Це good. Поїхали. Треба, щоб було мені видно трансляції. Так. Сьогодні випала мені ця тачаночка. Надіявся хоча б на прогу сорок шість, але випала ця. Ні, чомусь на шорці дуже сильно підвисає. Чомусь сильно підвисає. Чому так? На шорті чомусь бітрейт та шість тисяч стоїть. Це даже мало. Чомусь ідуть жорсткі ривки. Ну, пропусків немає поки що. Давайте подивимося, що буде. Якщо що, відключу на шорт. Так. Випала мені ця тачанка. Можливо, зараз катнемо перший бій на ній.